У Борисполі відбулась спартакіада, присвячена пам'яті загиблих воїнів України під час антитерористичної операції. У змаганнях взяли участь громадські, патріотичні та партійні організації.
Це як підтримка тих хлопців, які сьогодні в окопах і день, і ніч боронять нашу територіальну цілісність. Ці умови не кожна людина, яка вихована саме в 21 столітті, може винести. Їх треба загартовувати з дитинства. І приємно, що керує цим парадом саме Асоціація учасників антитерористичної операції, яка зареєстрована в нашому місті Борисполі, і сьогодні довірили керувати парадом Нікашкіну Дмитру за рішенням Асоціації АТО.
У програмі заходів шість видів спорту, серед яких кидання ваги на відстань, кульова стрільба з пневматичної гвинтівки, перетягування канату, дартс, шахи та змішана легкоатлетична естафета.
Спортсмени, ветерани, учасники бойових дій, а також трудівники нашого міста. Я вам бажаю саме це найбільше, щоб у вас було здоров'я і довгих літ життя. Хай сьогодні переможе, може бути, і не сильніший, а удачлива команда і удачливий спортсмен. Сьогодні ми думаємо провести ці змагання не тільки як змагання, а як і оздоровчий захід для вас.
Лише на п'яти із шести етапів змагань визначили переможців. Останнє випробування – кульова стрільба – відбудеться у серпні цього року, де остаточно підіб'ють підсумки спартакіади 2017. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».